За що найбільше засуджують в підлітковому суспільстві?
За стиль та те, як ти самовиражаєшся.
А що ти маєш на увазі? Як саме це проявляється?
Такі стилі, як фарбоване волосся навіть. Коли ти фарбуєш волосся, то в свій слід ти чуєш всі слова, але не компліменти. Якщо ти носиш якусь не таку одежу, якщо ти, наприклад, робиш косплей, якщо ти якось фарбуєшся, можливо, яскраво, якщо ти так в школу приходиш, це заборонено, то, ну, а вже ж краще так не робити. Але у суспільстві, типу на вулиці, на гуртках, ти чуєш в свою сторону дуже образливі слова, але я не розумію, чому справді.
А батьки приймають участь у виборі твого зовнішнього вигляду, твого одягу?
Я знаю, що зараз більшість батьків справді слухають бажання своєї дитини та підтримують це, бо самовиражатися зараз на цей момент є круто.
В таборі ходити в таких штанах зранку до ночі – це ок?
Абсолютно. <laughs> Мінусів не бачу.
В Camp Life є неформали, є звичайні діти, є діти, які суперфіфачки, є супер хлопчики з хімією на голові, є дівчата з короткими стрижками, є дівчата з супердовгим волоссям, є в окулярах, є без окулярів, є з вушками ельфів. Навіть є одна дівчинка, яка постійно ходить в смокінгу, в прямому сенсі, метелик, смокінг, шапки, шляпки і так далі. Всі один одного поважають, і ніхто до тебе не причепиться за твої штани з Hello Kitty, бо це ок для неї, для мене ок. Вчора я ходила півдня в піжамних штанах. Вам було ок?
Вже ж.
Приїжджайте в Camp Life, тут всім ок.